Просто зараз з нами на прямому зв'язку Олександр Хорунжий, це пресофіцер Де Ес Ен Ес України. Він перебуває, зараз ми його побачимо на екрані, у Туреччині в складі рятувальної місії, яка допомагає Туреччині подолати наслідки землетрусу.
Разом з нашими рятувальниками. Пане Олександре,
Так, я чую вас.
вітаємо вас.
Розкажіть, будь ласка, що робить українська рятувальна команда, власне, зараз в Туреччині, де ви?
Де перебуває?
Слава Україні! Ну, по-перше, це проводились пошуково-рятувальні роботи. Працювали і працюють зараз двадцять, поки що двадцять рятувальників. Рятува... Робота організована позмінно, через шість годин одна група попрацювала, відповідно відпочиває, інша працює. І працюємо цілодобово, фактично і в нічний час.
Пане Олександре, ви на власні очі те, що бачите, наскільки це руйнівний землетрус, наскільки величезний обсяг робіт доводиться виконувати?
Чесно сказати, дійсно, це ну, велике горе у людей, величезні завали, які ми обстежуємо, які ми намагаємось розбирати, які люди підходять, просять нас обстежити ту чи іншу будівлю. Звичайно, ми йдемо, якщо ця робота відбувається в нашому секторі, тому що поруч з нами працюють і Хорватія, Молдова. От сьогодні прибули е, рятувальники з Індії, розташували намет. І ми працюємо фактично з ними пліч-опліч і допомагаємо людям. Але руйнування, ну, дійсно масштабні.
Як відбувається робота, адже рятувальникам треба мати контакт з тими людьми, яких рятують, і розуміти їх. Як вам це вдається? Є люди, які знають турецьку, чи вам хтось допомагає з турецьких колег?
У нас
Як це все відбувається?
ми виїжджаємо на місце, відповідно на той сектор, який визначає нам координаційний центр ю сі сі, і беремо з собою обов'язково перекладача. І працюємо разом з перекладачем і спілкуємося з місцевими мешканцями. Вони підказують нам, де ще можуть бути люди, де треба обстежити, де допомогти.
Пане Олександре, бачу, що на вулиці достатньо прохолодно. Наскільки це важливо, температура, яка допомагає або навпаки грає, грає в інший, в інші сторони, в інший бік?
Ну, тут така зміна температури, клімат цікавий, тому що вночі дуже холодно, а вдень температура може сягати і до плюс п'ятнадцяти. Тому поки що ранок, а поки прохолодно, а далі нам буде, напевно, навіть спекотно, враховуючи обсяги робіт, які виконують наші рятувальники.
Пане Олександре, дякуємо вам за те, що вийшли на прямий зв'язок із нами. Олександр Хорунжий, пресофіцер Де Ес Ен Ес України, який разом з нашими е, українськими надзвичайниками бере участь, допомагає турецькому народу в розборі завалів, ліквідації наслідків руйнівного землетрусу, який стався кілька днів тому.